Привіт! Мене звати Тєся, я психологиня і читачка, і я буду розказувати про першу книжку, точніше останню, яку я прочитала, це «Уламки дитячих травм». Отже, <clears throat> почнемо з авторки. Цю книжку написала не психологиня, але журналістка, яка дуже багато пише статей науково-біологічних та інших. Так, це Донна Джексон Наказава, науковий журналіст, автор книг. Мені сподобалося, що в цій книжці багато джерел, а саме тридцять сторінок. Ось, тобто ми маємо з триста сорок другої до триста сімдесят якоїсь, сімдесят шостої, це все використані джерела. І перша порада, якщо в книжці ви не бачите, що там багато-багато-багато сторінок використаних джерел, то ця книжка не варта вашої уваги. Тобто її можна в руки не брати, це буде фіговий нонфік. Ця книжка взагалі називається «Уламки дитячих травм. Чому ми хворіємо і як це припинити». І в змісті нам дійсно розказують, як ми стаємо тим, ким ми є, і розказують про те, як ми можемо від цього зцілитися. Зцілитися значно менший розділ, але, ну, однак все одно ця частина присутня і це вже добре. Ця книга про те, як ми, як наше дитинство впливає на нас, які травми ми можемо отримати, про те, як виховання, соціум, якісь біологічні фактори можуть вплинути на хвороби, на які ми захворіємо через двадцять, тридцять, сорок років, навіть коли не будемо е, вважати своє дитинство поганим або не будемо відчувати своє дитинство травматичним. Також, що в цій книжці для мене було важливим і цікавим, тим, що тут є, все розглядається через шкалу негативного дитячого досвіду, і, в принципі, сама шкала так само тут проявлена, тобто ти можеш її пройти і побачити, скільки в тебе досвідів. В мене вийшло приблизно два, ну, тобто в мене був один повний і два неповних. Це я росла в родині з розлученням, також, звісно, були якісь сварки, і мені здавалося іноді, що мене не так люблять, як мені хотілося. І тому я набрала ці два бали. От, два бали – це відносно дуже суттєво виходить і випливає потім у здоров'я. Ну, тепер давайте ближче до тексту. По-перше, ви бачите, що в мене тут дуже багато всяких закладинок. Тобто мені ця книжка дійсно сподобалась і вона була дійсно корисною. Тепер до фактажу, наприклад, шістдесят чотири відсотки дітей або вже дорослих мають негативний дитячий досвід. Потім тут дуже класно все науково пояснено, тобто є всі зв'язки, все ем, дуже логічно і підкріплено дослідженнями з будь-якого, все, що вона каже. І тут, наприклад, йдеться про таке.
Емоції значно впливають на тіло. Емоції фізичні. Ми відчуваємо вузол у животі, або клубок у горлі, чи сприймаємо родича або колегу як колючку в одному місці. Існує потужний зв'язок між психологічним стресом та фізичним запаленням. Коли ми відчуваємо емоції стресу – злість, страх, хвилювання, тривогу, зацикленість, смуток, втрату, вісь стресу виробляє гормони стресу, зокрема кортизолу, а також цитокіни. Вони і спричиняють запалення. Тобто у нас е, це так само є в психології, формування неврозів. Тобто для того, щоб сформувався невроз, у нас має бути як якийсь фізичний фактор, наприклад, там ми мало спимо або там ми мало погано харчуємося, так само має бути якийсь психологічний фактор, який буде підважувати роботу всього організму. Вот. І е, третій фактор – це імунна система. Тобто вона знижилась імунна система, і ми там взимку частіше хворіємо. Також цікаво, що в цій книжці виділений окремий цілий розділ про жінок, тобто про те, що стрес і інші речі на них впливають більше, і через фізіологію, і через соціальні рамки і тиск. І, наприклад, таке. За кожен бал негативного дитячого досвіду, який набирає жінка, ймовірність потрапити до лікарні з будь-яким із двадцяти одного аутоімунного захворювання збільшується на двадцять відсотків. За кожен бал негативного дитячого досвіду у чоловіка шанси потрапити до лікарні з аутоімунним захворюванням збільшуються на десять відсотків. Тобто для жінок цей показник вдвічі, і про це важливо так само досліджувати, і про це важливо говорити. Тепер найбільший інсайт для мене був в тому, що е, найбільше впливає негативний дитячий досвід, який був непередбачуваний. Тобто, якщо е, перенести це на наші реалії, то в дев'яностих або в середньовіччі люди були більш витривалими до якихось стресових факторів, тому що, в принципі, у них в житті був постійний стрес і напруга. А ми менш витривалі, і, наприклад, війна підкосила дуже багато людей з їхніми соматичними або іншими захворюваннями, саме через те, що цей стрес є непередбачуваним і таким, який ти не очікуєш. Тобто він набагато вищий, ніж твій буденний стрес. І в дитинстві, в принципі, і в дорослому віці дуже важлива якраз ця послідовність, тобто контрольованість ситуації. Психіка хоче, щоб вона могла все проконтролювати і вона знала, що відбувається далі. Тепер перейдімо до рейтингування цієї книжки. Перше, загальний бал я їй дам чотири з половиною з п'яти. Це тому, що вже мої психологічні якісь особливості. Що я маю на увазі? Я завжди в книжках шукаю якусь практичність, те, що я можу застосувати як психолог. Тут є дуже багато методів самодопомоги, зокрема, це один величезний розділ, в якому написано дванадцять способів собі допомогти. Тобто можна займатися малюванням, різними практиками, що ще. Потім є окремий розділ, присвячений тому, як, до кого можна з психологів звернутися, ну і в принципі, тобто, які професії допомагають, до кого можна звертатися, як це все працює, які практики, чи можна там піти на йогу або щось інше, і коли, який рівень варто застосовувати. І останній розділ – це саме для батьків, тобто як їм вибудувати стосунки з дітьми, щоб не зашкодити дитині в майбутньому.
І для мене трошечки не вистачило саме якоїсь психологічної сторони, тобто як працювати з такими людьми або як їм допомогти. Ну, власне, це і не стояло на меті у авторки, у неї було саме якесь таке журналістське розслідування і самодопомога людям, які потрапили в цю ситуацію. Тобто це книжка дуже базована, але більш теоретична для психологів, ніж практична. А якщо ви не психолог, от якщо ви просто фанатик книжок, або у вас є, у вас на шістдесят чотири відсотки у вас все-таки є ці бали ен ді ді, негативного дитячого досвіду, тож вона і вам також буде корисною. Потім я б хотіла її прорейтингувати по стилю написання і цікавості викладу. Це було дійсно цікаво, і це було дійсно вражаюче, тому тут п'ять з п'яти. Наступне – це фактаж. Тобто, наскільки це підкріплена книжка, наскільки тут є дослідження, чи я вірю тому, що тут пишеться, і я вірю цьому на сто відсотків, тому тут навіть візьмемо сім з п'яти, тому що тут за тридцять сторінок джерел все-таки можемо дати сім з п'яти, погодьте. Потім наступне – це приклади. Ця книжка насичена прикладами. В цілому історій не дуже багато. Вона одразу сказала, що вона спілкувалась десь з приблизно дванадцятьма людьми, у яких є негативний досвід і які потім це вилилось в якусь соматичні захворювання, наприклад, аутоімунні захворювання або тривожність, депресія. Мені сподобалися ці приклади, але оскільки вони були трохи так розкидані по книжці, потім як перепліталися, тобто вона чи її сім'я згадувала, то я заплутувалась в цих історіях. Тобто мені було важко простежити, чи ми говоримо там досі про Лору, чи ми вже говоримо про Анну, чи Джона. От, тобто такий момент у мене був. Але в цілому він не впливає на те, як ви сприймаєте матеріал і наскільки вам це буде корисним. Тому тут візьмемо, що чотири з половиною з п'яти. І баланс теорії та практики, в принципі, все-таки п'ять з п'яти. Тобто загальну оцінку я занизила, а тут я поставлю, ну, такий чесну відповідь, тому що це книжка, яка практично ну, самодопомогу зробить, от, а також вона трошки дає натяки психологам, наприклад, таким як я, куди їм рухатися, чому вчитися. Наприклад, тут говориться про цінність малювання. Я володію арт-терапією, тому в цьому плані щось вже є. І інсайтність. Це тут, напевно, десять з п'яти. Тому що це була надзвичайно інсайтна книжка, було дуже багато дрібних деталей, які я не думала, а потім задумалась, я їх підмітила, зрозуміла, і це було фантастично цікаво. Тож про ці маленькі дрібнички ти можеш прочитати в уламках дитячих травм. Зрозуміти, чому ти так поводишся, які можуть бути наслідки, як ти це можеш змінити і так далі.
Ну і, в принципі, ще показник скло. Ми його до нонфіку теж будемо додавати, тому що зазвичай весь нон-фікшн або дуже позитивний, або дуже негативний. І ця книжка, я думаю, десь чотири з п'яти по склу, тобто вона дуже е, тебе якби майже до останнього розділу тебе занурюють в те, що це безнадія, це все кінець, ти будеш точно хворіти, ти будеш сильно хворіти, чим ну, сильніше у тебе негативний дитячий досвід і, в принципі, якісь досвіди. Е, і таким чином ти якби будеш просідати все нижче і нижче і нижче. Але при цьому є надія в останніх розділах, тобто розділ, як ти можеш собі допомогти і як, куди ти можеш звернутися за допомогою. І, в принципі, психологія така наука, і наш мозок такий мозок, що він пластичний. Пластичність мозку – це здатність його змінюватися і здатність змінювати моделі поведінки. Тому, якщо працювати над собою, то все буде кльово. Отже, такий в мене огляд на цю книжку. А, а тебе я попрошу підписатися, поставити вподобайку, <laughs> ем, поширити це відео, якщо тобі було цікаво. І щодо коментарів. Перше, ділися враженнями. Друге, пиши, які книжки ще розібрати. І третє, якщо ти хочеш колаборацію і тобі є якусь книжку цікаву розповісти про неї, що ти її прочитав, прочитала, то тоді, будь ласка, теж прошу, пиши про це, може мені в особисті, а може просто в коментарях.